Добре. Ми маємо питання, яке було задано в, під час реєстрації. U D R P існує вже понад двадцять років. Чи вважаєте ви, що він потребує реформ? Якщо так, в яких галузях і масштабах? Лідія казала, що за останні кілька років а, і Центр ВІПО допомагав змінювати процедури, там, осучаснювати. Чи можете якось назвати напрямки, в яких це осучаснення відбувається? І чи є в міжнародному, і в ВІПО, і в, власне, в тенденція до зміни політики?
Насправді це питання надзвичайно актуальне, тому що, ну, дійсно, сама політика U D R P, на відміну від .U A, вона була прийнята набагато раніше, в дев'яносто дев'ятому році. І, звісно, пройшло більше двадцяти років, і ICANN, яка цю політику прийняла, також розглядала можливість того, що, по-перше, слід оцінити ефективність політики як механізму правового захисту, і, відповідно, на підставі оцінки ефективності, чи потрібно вносити зміни, і що це мають бути за зміни. І, власне, таке, такий процес уже почався ICANN. У дві тисячі шістнадцятому році було прийнято рішення про перегляд всіх механізмів захисту, які під егідою ICANN функціонують, в тому числі U D R P, але не лише U D R P. І перша фаза якраз цього процесу стосувалася інших механізмів, а друга фаза має стосуватися U D R P. І ця фаза розпочалася дуже нещодавно, мені здається, в травні дві тисячі двадцять другого року була опублікована ICANN доповідь, яка називається U D R P Status Report. І на основі цієї доповіді перед публікацією її були зібрані коментарі від усіх зацікавлених сторін. Як, як ви, мабуть, знаєте, більшість присутніх, ICANN, дуже багато стейкхолдерів тут входить і дуже багато а, різних рівнів, на які, на які має бути досягнено компромісу для прийняття рішення. Відповідно, вони збирали коментарі, в тому числі критичні зауваження щодо того, які моменти можливо слід переглянути, поліпшити. І чому я говорю про цей документ? Тому що для тих, кому дійсно цікаво, це е, така велика доповідь <laughs> на багато сторінок, і яка дуже детально аналізує всі оці зауваження і всі моменти, які, можливо, в подальшому будуть переглянуті. Ну, наприклад, там йшла мова про те, що політика як така на сьогодні не передбачає, і взагалі механізм не передбачає можливості подання апеляції проти рішення адміністративної комісії. Звісно, відповідач має можливість звернутися до суду, але якщо ми говоримо про адміністративне провадження, саме механізму адміністративного перегляду немає. І деякі висловлювалися пропозиції з приводу того, що він мав би бути, а якщо він мав би бути, то тоді хто буде здійснювати такий перегляд, це вже, ну, питання по суті, які потребують багато обговорення.
І ще, наприклад, питання, яке виникало, це з приводу reverse domain name hijacking, так зване. Тобто мова йде про випадки, коли адміністративна комісія не просто відмовляє у задоволенні скарги, а по суті вказує в своєму рішенні, що заявник зловживав правом, правом на подання скарги і подав скаргу, коли очевидно був усвідомлював те, що подання скарги є, ну, недобросовісним, і насправді відповідач має або права на, дом, на використання доменного імені, або легітимні інтереси, або відповідач діяв добросовісно. І от з приводу таких випадків піднімалося питання про те, що якщо адміністративна комісія виносить таке рішення, то е, можливості, наприклад, е, відшкодування шкоди чи збитків для відповідача, знову ж таки, політика не передбачає, тому що вона приймалася взагалі з іншими ідеями і інше малося на меті, малося на меті зупинити процес недобросовісної реєстрації доменних імен, а не, ну, накладення якихось санкцій, власне, на заявників. Ось, тому, наприклад, такі два моменти, і більш детально викладено в цьому фіналі, в цьому, в цій доповіді ICANN, а далі на її основі буде обговорюватись, будуть прийматися рекомендації, потім затверджуватися рішення. Це все дуже довгий процес, тому і важко щось спрогнозувати, тому що він зараз якраз відбувається. Не знаю, Ліда, можливо, ти хочеш щось додати? Я
Так, вже ж хотіла дещо, дещо теж додати. Я, власне, на, на початку презентації наводила статистичну інформацію щодо того, що дві тисячі двадцять третій рік став рекордним як по сі сі ті ел ді, де було адміністровано сімсот сімдесят сім справ. Він, цей рік став рекордним також і для джі ті ел ді, оскільки кількість справ, які була адміністрована, це сягає більше ніж шести тисяч. І така тенденція спостерігалася, власне, ще з ковідних років. Кожного року кількість справ збільшувалася. І, власне, це був таким теж стимулюючим фактором до того, що пані хлопці не сплять, вони намагаються якось використовувати інтернет в своїх власних цілях і використовувати права інтелектуальної власності правовласників. Тому дійсно відбуваються активні обговорення з приводу того, як оновити єдину політику вирішення спорів. Ну, власне, ті обговорення, які було згадано, які згадала Станіслав, вони що не є дуже актуальні і відбуваються, ми, можна сказати, такі свідки, власне, цих обговорень. Просто в контексті, можливо, ще, власне, що саме обговорюється, можливо, Теж варто додати, власне, що наразі теж обговорюється певна інтеграція нових G T L D, які будуть, власне, адаптовані до єдиної політики вирішення спорів. Це стосується, зокрема, назв та скорочень в саме міжнародних організацій, зокрема, таких як Організація Об'єднаних Націй, Всесвітня організація інтелектуальної власності. Також відбувається обговорення щодо географічних зазначень. І, власне, щодо цього активно відбувається обговорення, і географічні зазначення хочуть визнати як пріоритетні права, які теж заслуговують на захист у разі неправомірного використання їх в інтернеті, так само, як, власне, це стосується саме і торгових марок. І, але, знову ж таки, це на рівні обговорення, і як ми теж слідкуємо, власне, коли, коли ці зміни зможуть адаптуватися, власне, в єдину політику. І ем, теж ем, важливий момент, який, можливо, варто теж зазначити, що ем, питання, що стосується саме питання приватності, коли, наприклад, реєстранти доменних імен реєструють доменні ім'я, використовуючи певний приватний сервіс. Зокрема, ICANN ем, ем, опублікував певну політику реєстраційних даних на сайті, власне, є ця політика в них, яка, власне, ну, вона дозволяє, власне, реєстрам і реєстраторам ем, доменних імен дотримуватися, власне, тих ем, основних положень політики про захист персональних даних, які наразі є в Європі і в світі. Тому ця політика, вона передбачає певні вимоги саме до збору, передачі і публікації, власне, цієї інформації щодо реєстранта доменного імені. Тому, тому це теж зміни, які, власне, плануються. Ще, може, які питання?
Так, є питання? Ну, з вашого виступу я зрозуміла, що треба все-таки тримати е, контроль над ICANN. Там зараз відбуваються такі події, що треба поглядати в той, в той бік і, можливо, буде якісь ну, оновлення. То?
Це точно, саме цими днями відбувається зустріч в Коста-Риці, присвячена саме питанням щодо оновлення. Наш колега, власне, бере участь в цій конференції. Я впевнена, що він зможе нас, власне, проапдейтити, і ми теж з вами на зв'язку.
Мгм.
Наша контактна інформація є теж, сподіваюся, що ви занотували, і ми будемо, власне, раді зорієнтувати щодо основних моментів, основних змін, які відбуваються.